Ієрархію ми маємо зберігати в родину. Ні, тому це дуже важко. Взагалі, виховання – це титанічна праця, титанічно, це дуже важко, тому що це завжди робота над собою, це робота в стосунках між мамою і татом, це вкрай важливо. Але діти наше дзеркало, це я теж завжди говорю. Якщо щось не так з нами, щось не так з нашими стосунками, діти це завжди показують емоційно, поведінково. Тому, мої хороші, сил нам, терпіння, любові, все буде добре. Головне бажання. От коли бажання у когось немає, то це завжди прям дуже поганезно і це вже про руйнацію, дійсно, і відносин, і в виховній системі, і травматизацію. Тому працюємо над собою. Гарного дня!